Зараз у Путіна серйозні поразки, виснаження сил, тому диктатор вибиває для себе час, шантажує зброєю, тому що не відкидає ідею примусити Захід і нас сісти за стіл перемовин. Ну а у так званій ЛНР до військкомату загрібають навіть 15-річних хлопців. Про це розповіла жителька псевдореспубліки своєму чоловікові, бойовику. Повідомляє про це українська розвідка. Вона також зазначила, що інші окупанти скаржаться, мовляв, підкріплень від сусідньої Бананової республіки не надають, а з полків, де, уточню, близько 1000 осіб, живими після наступу української армії залишилися десятки.
Слушай, я когда деньги получала, пацан был 204-го полка с-под Изюма. Говорит, со всего полка нас живых осталось 18 человек.
Ну, нормально.
Он говорит, нас хотят на ДНР, а мы сказали, мы туда не пойдем. Мы просили подмоги. Говорит, а нам ДНР сказала, мы вам помогать не будем. Говорит, с каким, говорит, мы лицом 18 человек, оставшихся в живых, которые были мы в окружении, просили подмоги, говорит, должны им теперь помогать. Тут забирают всех пацанов, забирают, всех.
Ну, я понял уже.
Положение всех. Даже 15-летних забирали в военкомат, пока родители не подтверждали их личность, что им 15 лет. Прикинь.
Ладно, что-то полез я вниз, бо тут что-то долбить начинают.